Як кріпиться, тільки отак от на кутки до стелі, зафіксував по висоті, потім підійшов вже профілями та гіпсокартоном. Це і простіше, ніж гардина G75, тому що з двох сторін раз на кутки дуже легко по рівню виставляти там карниз. По монтажу цей буде трохи легше.
Якщо по монтажу, це буде дешевше.
Дешевше <laughs> може бути.
Ну, я по ціні кажу, це буде дешевший по монтажу, чим отакий.
Це все залежить, скільки себе оцінює гіпсокартонщик. Я думаю, ти в цьому розбираєшся більше, ніж хто завгодно в Україні.
Так. Так. Перед тим, як робити роботу, треба завжди согласовувати ціну. Буває таке, що зустрічаю людину на будівництві, от ми заходимо, наприклад, а він там круте гіпсокартон. Скільки у вас квадратний метр гіпсу? А я кажу, а ти ж робиш тут. Та я ще не знаю оце стільки. В смислі не знаєш? Ти перекрутив уже там пів об'єкта, ти вже тут сидиш місяць чи два, і ти не знаєш, та я аванси беру, я не знаю. Ну це от, тобто, ще до сих пір є таке.
Ну,
У мене другий підхід. Я все до того вирішую. Цінове питання йде ще от перший дзвінок клієнта, і я вже відправляю прайс. Зразу кажу, я вам прайс скидаю, ви подивіться. Якщо там нічого вас не шокірує, тоді ви робите вже мені дзвінок, ми вже з вами там можемо зустрітися, там вже познайомитися. Там, і сразу, в мене нема такого, знаєш, як є приховані такі, знаєш, кажуть, та, отам як ото реклама, $100 квадрат по полу робимо все.
по-перше, ти пугаєш клієнта своєю ціною, відфільтровуєш всіх, так?
Да? А потім, коли людина ведеться на це діло, потім там стільки скритих іде, що виходить 500.
Ні, все, треба, щоб все було по-чесному, так.
У мене зразу, да, я зразу кажу, у мене там коштує, наприклад, 2000 гривень погонний метр трека. І людина зразу розуміє, о, 2000 гривень, о, я там десь 500, а там десь 1000. Тобто в мене нема такого, що ой, я сказав вам 500, але я не порахував там, наприклад, кріплення, не порахував там провод вивести.
Ні, так не можна.
Да, у мене все воно в комплексі, так само і стеля. Я сторонник того, що відкрито треба зразу говорити, тому я кажу, що оце буде дешевше коштувати, зразу кажу.
Ніж гардину монтувати.
Ніж гардина. Гардина буде як трек, походу.
Дорого, але дешевше, да?
Да.
<laughs>